Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вас запросити в цей заміський комплекс, це Житні гори, для того, щоб ви могли приїхати і відпочити тут. Відпочинок в цьому, цьому комплексі, якщо ви обираєте вже будуватися разом з нами, він буде вам безкоштовний. Тобто ми це подаруємо вам для того, щоб ви просто зрозуміли і а, взагалі відчули а, смак а, життя в саме такому будинку. Тобто це будинок, в якому дуже легко дихається, в ньому легко живеться, вони красиві, вони дуже швидкі. Тобто через два місяці ви вже можете заїхати саме в такий будинок. Якщо ви ще сумніваєтесь, дивитесь, переглядаєте відео, просто заплануйте приїхати в Житні гори, забронюйте номер, ми його вам сплатимо в рахунок будинку, і ви зможете взагалі зрозуміти, відчути смак такого життя. Я Олександр, наш номер ми надамо в опис.